Так, дякую вам за, за можливість виступу, тому що дійсно з цього року для мене це велика честь. Я займаюся глобальними медитаціями вже давно, серед дев'яностих, коли працювала на телебаченні. Але я працюю саме з ментальністю і з поширенням такого мирного, здорового комфорту. І моя нова таке ноу-хау, можна так сказати, це якраз я вийшла в навчальний курс по створенню книжки розмальовки на тему, яку я вибрала, і продажу на Амазоні. Це, мабуть, що найвищий рівень, який на цей момент суспільство і взагалі розвиток на планеті має, що можна зробити книжку, яку будуть купувати, Амазон продає, а люди купують у всьому світі. І саме цю книжку я вибрала вже рік або два, я хотіла якось долучитися до культурного пробудження, яке саме гармонізується на базісі гороскопу, який у нас починається рік тотемних істот з весняного рівнодіння. Тобто я зараз вибрала тему і роблю її на трьома мовах – українською, англійською, французькою. Це буде книжка-розмальовка тотемних істот нашого слав'янського календаря. За рахунок радянськості це не дуже проголошувалося, але це давня традиція жити людині з гармонією з тваринами, і там, тому що є і птахи, і комахи, і тварини, і це гармонізується, саме наша цінність культурна, це не якісь там японські або е, китайські, які завжди, ну, все одно люди з тих е, інших релігій вплин, хотіли вплинути масивно на е, цей світ, і це якраз відбулося за часи карантину. І тому я хотіла посилити можливість нашого культурного європейського пробудження, що саме відбувається з моєю творчістю, є, тобто автором унікальної такої публікації, де я також навчилася вже малювати дуже швидко, за п'ять секунд малюється дуже цікава картинка, але вона малюється, це джі пі ті-чат, якщо ви знали. Тобто я допомагаю йому працювати на мене. І за короткий проміжок часу <clears throat> я поширюю більш таке масивне і цікаве культурне пробудження гармонійного світу. Дійсно, на казках побудовано все наше суспільство.
І саме бібліотеки розкривають цей мудрості, талант для дітей. І я згадую себе, чим ми займалися в шкільні часи. У нас був надзвичайний клас в третій школі гімназії, поруч біблі-, біблі-, бібліотеки. І ми відвідували, звісно, і бібліотеку на Грушевського частіше. Тож ми переписували книгу змін, ми переписували гороскопи друїдів, дерев, квіток, квітів. Тобто ми, це наша позашкільна була програма якогось такого пробудження, яке ми з нашим класом все одно дуже активно синергували. За ці п'ять хвилин перерви ми робили стільки всього, це розкривався такий дивний світ для всього нашого класу. І тому навіть ми, я створила групу в Вайбері, де ми деколи спілкуємося, підтримуємо один одного. І оці розвиток позашкільної програми, він якраз вплинув в те, що ми люди, ми не маємо робити щось таке гігантське.
Дякую, пані Світлано.
Ми маємо робити щось цікаве і розкривати саме цей сенс до життя. І далі, навіть в дорослому віці, так як зараз я підтримую бібліотеку і своєю творчістю, так як я авторка трьох колекцій картин «Новий світ», вже в цьому році, в грудні, буде двадцять п'ять років, як я створюю колекцію картин на чорному золотом і сріблом, як правда і істина, ці кольори я використовую. Також друга колекція – це «Калейдоскоп бажань». Це така ретро-стиль колекції фотографій, які відображають Житомир під час карантину, і там і хмари є, і щось таке цікаве. Вона зараз готується на презентацію мирного українського Житомиру тут в, поруч, де я живу, в Вільньові. І також...
Перепрошую, пані Світлано, перепрошую, пані Світлано, у нас обмежений час по Zoom.
Окей.
Тобто у нас буквально декілька хвилин. Декілька хвилин.
Хорошо.
І
Ну ось, тому, тому я закликаю вас підтримувати і підвищувати свої вібрації е, життєві. Наприклад, моя однокласниця Міра Піліпчук, вона в неділю буде проводити онлайн, як створювати свою реальність. І, і я е, запрошую е, або звернутися до Вікторії, можу дати контакт, щоб ви, бібліотекарі, навчилися розвивати і поширювати ще більше. Також я закликаю після випуску, завершення моєї книжки-розмальовки, долучитися також з істотами шістнадцяти нашого календаря мудрості, премудрості. Я там даю премудрість, даю екологічність, я також відвідую церкву нашу українську, це демократична, греко-католицька, ортодоксальна. Тобто це таке мирне поширення за рахунок глобального. Україну підтримують абсолютно всі. І, ну, декілька країн, які неадекватно ще тому. Але наша е, істина в тому, щоб ми поширювали саме оці мирні вібрації і долучалися до створення своєї нової реальності. Я в бібліотечному бізнесі, в мене дві мої однокласниці, сусідки жили і працювали в бібліотеці в Житомирі. Я часто до них зверталася теж, в гості заходила. Тобто зараз я відкриваю мудрість, яку хочеться, щоб вона запанувала. Тому що рік за роком все міняється. І де є люди такі дорослі, які ще застряли в дві тисячі там якомусь там, і їм тяжко. Але цей гороскоп, він допомагає розширити сто-сто п'ятдесят років майбутнє. І даю я розкладку по цифрам, датам.